Сьогодні ми відзначаємо 25-ту річницю підняття державного прапора над Стебницькою міською радою. На нашому святковому віче присутні депутати всіх демократичних скликань, депутат Львівської обласної ради Тарас Курчик, члени спілки політв'язнів, вчительсько-учнівські колективи, громада міста.
Пам'ятаю, тоді, в 90-му році, тут було велелюдніше, після того, коли взнали, що всі депутати проголосували одноголосно, 35 голосів віддали, і є винесено рішення, хто має підняти цей прапор. Нині ми спогадуємо, як колись це відбувалося. І ви, люба молоде, багато з вас є тих, що ще не народилися тоді. Ще навіть ваші батьки не одружені були. Багато з вас є таких. Маєте це пам'ятати, маєте берегти все це, що надбали наші попередники у всіх скликаннях народних депутатів. І я маю нагоду подякувати всім тим, що тут є, а через вас всім тим, що з поважних і неповажних причин немає і вже немає. Бо доленосне рішення тоді, можете собі уявити, Союз Радянський, приносяться такі рішення, які нині маємо нагоду спогадувати, як це все відбувалося. Нехай Господь Бог поблагословить всіх нас, а через наші молитви і всіх тих, за кого ви молитеся, з ким ви молитеся, щоб під тим прапором і під тим гербом, як сказав голова, секретар міської ради, ми не лише увійшли в Європу, а були гідним народом, з яких могли би брати приклади інші народи, спілкуватися, любити наш народ і жити в дружності з нашим народом. Нехай Господь Бог поблагословить всіх тих, хто тут зібрався. Дякую щиро вчителям, які разом зі своїми школярами поприходили. Дякую депутатам всіх скликань, які знайшли час і прийшли. І міській владі, що не випустила це з уваги і ту 25-ту річницю так святково змогла зорганізувати. Хай Господь Бог всіх вас благословить. Слава Україні! А то українці.
Дорогі стебничани, дорога молоде, це все для вас робиться. Вже старші люди, знаєте, вже рахуємо дні, скільки нам залишилося ще жити. А ви тільки йдете в життя. І цей прапор нехай веде вас цією дорогою. Дорогою християнською, дорогою всеукраїнською.
Бережіть цей прапор, як зіницю ока. Бережіть його і шануйте його. Пам'ятайте, що прапор – це той дороговказ для нашого українця, як прапори в інших країнах є цінними, дорогими, і шанують їх, і бережуть їх, і віддають своє життя з прапором за свій нарід, свою націю, свою державу, свою землю. Так само поступайте і ви. Хай Бог допоможе. Вітаю вас ще раз з святом, щасти вам Боже. Слава Ісусу Христу!
Почесне право підняти знамено над Стебницькою міською радою надається депутатам першого демократичного скликання Ірині Келеман та Михайлу Іванику.
Рідна ненька Україна, незалежна, горда, вільна, діти ми усі, усі твої, сила рідної землі.
Шановні пані та панове, освячений прапор встановлено на міській раді. Для відкриття урочистого віче з нагоди 25-ї річниці підняття державного прапора над Стебницькою міською радою запрошується міський голова Василь Пецюх.
Урочисте віче з нагоди 25-річчя підняття над будівлею міської ради українського синьо-жовтого прапора оголошується відкритим.
Всечесні отці, дорога наша молоде, дорогі наші учасники національно-визвольної боротьби, шановні стебничани, шановні депутати усіх демократичних скликань. Дуже швидко біжить час, але ті події, які відбувалися 25 років тому, вони є в пам'яті, вони були етапом у боротьбі за відновлення незалежної української держави. Саме 25 років після проведених місцевих виборів на цьому майдані зібралися не тільки депутати тодішньої міської ради, але й представники громади. Зібралися політичні в'язні, ті, які відбули тюрми, відбули заслання, які боролися за українську державу, і вони зустріли тут цю мить підняття над міською радою нашого синьо-жовтого прапора. Це була важлива подія, це був етап, який привів до відновлення нашої незалежної української держави. Ті депутати, які тоді представляли громаду, а тоді було дозволено обирати депутатів і від громадських організацій, і так наша громада і зробила. Вони зразу негайно приступили до прийняття тих рішень, які привели нас до відновлення нашої незалежної української держави. Наш прапор синьо-жовтий, наш тепер уже державний прапор, він є символом нашої боротьби, символом нашої державності, символом нашої незалежності. Він вже 25 років майорить над нашою міською радою, над державними установами нашої держави на сході, на півдні, на півночі. Він є загально визнаний під нашим національним державним прапором. Воюють наші бійці на сході України. Вони дають гідну відсіч ворогу, агресору. Вони дають гідну відсіч агресивній російській політиці, яка знову, як і тоді, хоче, щоб Україна була окупованою державою, хоче, щоб диктувати свою волю українському народу. Але український народ, як ніколи, згуртований в цій боротьбі і обов'язково не допустить Повторної окупації Москвою наших земель. Ми відстоїмо нашу державу, ми відстоїмо нашу честь, нашу гідність, нашу самостійність і соборність. Слава нашому національному державному прапору, символу нашої боротьби. Слава Україні!
До слова запрошується міський голова першого демократичного скликання Іван Корнута.
Шановне товариство, шановні пани і панове, дорога молоде, 25 років тому відбулася подія, ну, яку не назвеш епохальною в розрізі держави України. Вона була епохальна для нашого міста, бо, ну, тут, в нашому регіоні, це було, мабуть, чи не найперший прапор, який був офіційно на місцевому рівні визнаний владою. Бо в Дрогобичі був пізніше, в Стрию пізніше були проведені такі заходи. Однак це не зменшує значущості цієї події. Бо з таких подій місцевого масштабу складалася новітня історія України, складалося відновлення державності України, підняття прапора, прийняття державної декларації про державний суверенітет України, проголошення незалежності України. Це ті кульмінаційні точки, віхи, які проходив наш народ на шляху творення новітньої історії, на шляху відновлення державності. Так, наступному ми, наше покоління, наш народ з полегшістю зітхав і говорив, що нам ця воля була дана дуже недорогою ціною, навпаки, що це з Божої ласки ми одержали цю волю, не поплатившись так, як інші народи бувшого Радянського Союзу, кров'ю, що відбувалося в Литві, що відбувалося в тій ж самій Грузії і в інших республіках бувшого Радянського Союзу. Так, вона нам далася, ця державна незалежність, безкровно. Однак і очевидно тому наш народ і наша влада дещо дуже спокійно сприйняла цю подію і, я би сказав, користувалась нею не зовсім адекватно. Замість того, щоб нарощувати державну міць, розвивати державні структури, органи збереження держави, Провідна вища керівна влада зайнялась перерозподілом майна, внаслідок чого була, по суті діла, знищена військова міць, яка була в Україні достатньою, була зруйнована економіка, в результаті чого ми маємо теперішній стан, не зовсім добрий, м'яко кажучи. Аналізуючи для себе, що стало причиною цього, я не можу не нагадати про таке, поділитися своєю думкою. Значну роль в розвалі економіки нашої країни зіграв наш північно-східний сусід, який, маючи глибоку розгалужену мережу спецслужб, діяв по принципу «чим гірше, тим краще». Тобто, розвалюючи економіку держави, намагався зменшити її економічний потенціал, чого в певній мірі йому вдалося досягнути. Разом з тим, не в малій мірі винні ми, наш народ, маючи за рису таку ментальну, я би сказав, за великої захланності, ми також відсторонилися від контролю за владою, за тим, що діється в державі. Хоча час від часу вибухали ті наші емоції, що призвело до подій в 2004 році, подій першого Майдану, і що кінець кінцем довело наш народ до подій 13-го року, події, які розвивалися в 14-му і продовжуються тепер. Безперечно, важко зараз, не найкращі часи зараз в Україні. Сподівалися ми на розвиток економічний, моральний розвиток, духовний розвиток. Однак, як я вже говорив, не дає спокою наш існування такої держави, як Україна, нашому північному російському сусідові. Но події останніх місяців показали, що незалежно від волі сусіда Україна є і буде. І, на мою думку, на моє глибоке переконання, те, що намагалися знищити, навпаки, сприяло більшому згуртуванню українського народу і показало, що є така нація, самодостатня нація, яка спроможна будувати свою країну і розпоряджатися своєю судьбою. І завершуючи свій виступ, Я звертаюсь до вас, до молодого покоління, словами великого поета і словами новітнього героя. Борітеся, поборете, нам Бог помагає. Слава Україні!
До слова запрошуємо депутата Львівської обласної ради Тараса Курчика.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всечесні отці, шановна стебницька громада. Дійсно, 25 років тому, коли майорів цей синьо-жовтий стяг, ми з великою надією дивилися на нього, вірили у своє майбутнє, плекали свою віру в те, що наша країна буде прекрасною, великою європейською державою. Але проходив певний час, і будемо відверті, наші емоції десь стали м'якшими, деколи ми дуже формально відбували цю подію, коли піднімали синьо-жовтий стяг, коли звучав гімн. І, напевно, це теж комусь було і потрібне. Бо через якийсь час почали нищити нашу мову, нашу культуру, нашу пісню, нашу армію. А через якийсь час знищили б і наш прапор, наш гімн, наші символи і наші святині. Подивіться, що відбувається сьогодні в Криму. За маленьку синьо-жовту стрічку ти можеш потрапити до буцегарні. І, можливо, навіть на дуже довго. І будьте певні, це могло б статися і в Україні. Але не сталося. Завдяки мудрості і мужності українського народу. Сьогодні цей прапор об'єднує наші міста в єдину соборну українську державу. З цим прапором, святим, синьо-жовтим прапором, наші воїни, наші патріоти ідуть у бій, захищаючи свою батьківщину. Сьогодні, покриваючи цим синьо-жовтим полотнищем, ми провожаємо наших героїв у останню путь.
Синьо-жовтий прапор — це барви, це кольори неба Божого і сонця. Це кольори, які дають життя, надію, віру і все твердість, могутність отої землі, з якої вони зросли.
Під прапором Божим, Божими кольорами дані нашій землі. Хай святиться цей прапор у віках. Скільки буде прапор, стільки буде жити народ.
Велична та могутня Україно, залежною від інших ти була. Хотіли тебе бачить на колінах, та вирватись з полону ти змогла. У тяжкому, нелегкому двобої собі ти незалежність здобула. Колись була найменшою сестрою, а відтепер ти рівня всім сама. Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі, душі, серцю миле, де не марнувала в світі я. До тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки наш Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди віку молода, о, моя святая Україно. Зимою, наче наречена ти, весна запалює свічки каштанів, згинаються під колосом лани. Пісня над безмежним краєм, красу свою нащадкам збережи, та добру славу здобувай І вільною лишайся назавжди, моя ти рідна ненько Україно. Де б не мандрувала світ я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки наш Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди повіку молода, о, моя святая Україно, будь завжди повіку молода, о, моя святая Україно.
Шановні пані та панове, урочисте віче з нагоди відзначення 25-ї річниці підняття державного прапора над Стебницькою міською радою підійшло до завершення. Були ми перші в Україні, Господь все бачив із небес, співали разом, ще не вмерла, і рідний Стебник весь воскрес. І воскресала Україна, вставала варта запасних, волала воля поміж нами за всіх загиблих і живих. Минуло 25 сьогодні, на площі пісня ще звучить, законодавчо, синьо-жовтий, над містом прапор майорить.